На жаль, в нього кумулятиви, не підколи. Були б підколи, було б краще. Це як на мене. В деяких випадках і класно, що підколи, в деяких випадках класно, що кумулі. Мені його корпус нагадує корпус Валора. Чомусь нагадує. Форма його. Поняли? Так, ну дивіться, якщо зараз мене законтрить ЛТшка, це буде фіаско. Ні, вона наверху, це добре. Зараз спробуємо дати засвіт. Але я можу засвітитись теж. Немає тут маскування, треба було маскування брати. А чому не пробив другим снарядом? А як я його пробив, алю? Цього не пробив. Як я пробив там його? У нього там взагалі картонний корпус. Добре. Гарно, молодці. Так. Так ЛТшка повинна грати, друзі, на цій мапі. Так треба старатися. Ну! Ладно. Я понял. Це такий стиль а-ля Бурасік. <clears throat> Так що дивіться, народ. Досить ризикований стиль. Хтось йому втащить, ні?
Так, поняв. Тут ПТшка, здається, так? У них ЛТшка, бачите, вона мене не законтрила. І тепер все. Капець, у них важкі танки з цикуни. Це що таке? Ого. Оце, Макс, от так само на Бурасіку можна витворяти. Такі от речі. Поняв? Це більше, бачиш, слоупочний парубок. Дайте мені ще шотик зробити, пліс. Завжди на ЛТшки контріть центр. Якщо ви протилежної команди, поняли? Це, я не знаю. У них ЛТшка просто поїхала на горку. Так, це майстер. Так, тачаночка гарна.